Уже третій рік поспіль перемогу і корону конкурсу краси серед студенток Житомирського державного університету імені Ивана Франка отримує представниця Інституту філології та журналістики. Збіг чи чергове підтвердження фрази, що на філфаці найкращі дівчата. За титул королева ЖДУ 8 квітня змагались 12 конкурсанток. Найтяжче було знайти підхід до кожної із дівчат, запевняє співорганізаторка конкурсу «Королева ЖДУ 2012» Катерина Сіньова.
Было тяжело с самого начала организовать девочек. В этом году участниц очень много, аж 12 девушек, и все абсолютно разные. Каждая по-своему индивидуально, по-своему, со своим характером, разная внешность абсолютно и разные взгляды на те или иные вопросы.
Дівчата підготували для журі та глядачів 5 неперевершених виходів та показали свій інтелектуальний рівень та комунікативні здібності, відповідаючи на цікаві питання ведучих. Організатори ж запевняють, що це своєрідне змагання між факультетами, щоб визначити кращу з кращих. Конкурсантка Зоя Сус вважає, що в житті варто спробувати абсолютно все, і участь у конкурсі краси – це можливість ще раз себе проявити та самореалізуватись.
Так як я навчаюся у цьому університеті, то це дуже хороший шанс себе показати. Я вважаю, що я себе реалізую у цьому плані. Можливо, в мене ще будуть якісь досягнення саме в цьому напрямку.
З кожною появою красунь на сцені зал вибухав оплесками та підтримкою. Поки учасниці готувались до конкурсних виходів, глядачів розважали музичні і танцювальні колективи міста. Після тривалого голосування журі визначило переможців. Другою віце-міс та міс глядацьких симпатій стала студентка соціально-психологічного факультету Марія Коритко, яка уже вдруге випробовувала свою красу у цьому заході. Стрічку і корону першої віце-міс вручили теж студентці Інституту філології та журналістики Вікторії Гуменюк, яка до того ж вперше в історії конкурсів краси в Житомирі отримала від спонсора статуетку «Оскар» за роль красуні. А королевою ЖДУ імені Ивана Франка стала другокурсниця Альбіна Воробйова. Перемога була для неї неочікуваною, але бажаною.
Для мене королева ЖДУ – це перемога. Не тільки тобто над дівчатами, а над самою собою. Я дуже щаслива, дякую вам всім.
Ірина Демиденко, Ruslan Davydov в центрі подій.